Вітаю, друзі! Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня». Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко й пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня, хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє, бідне кошенятко, та йди собі. Настав вечір, зайшло сонце, страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталася зі школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня й понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло. Раде, радісіньке. А тепер дайте, будь ласка, відповідь на запитання. Як кошеня опинилося на дорозі? Чому воно нявчало? Що зробила Наталочка? Що, що можна сказати про дівчинку, яка вона? Як ви думаєте, що далі робила дівчинка з котиком вдома? Чим вона його могла нагодувати? Чому кошеня муркотіло? Отже, можна сказати, що дівчинка Наталочка чуйна й уважна, добра, турботлива, хороша. Вона допомагає тваринам, адже кошеня потребувало допомоги, тому що його покинули. Діти, треба бути завжди милосердними до всього живого.
Дівчинка виявила турботу про кошеня. Отже, вона займалась благодійністю. А благодійність – це добровільна допомога іншим, коли ти ділишся своїм добром, щоб зробити світ кращим, допомагаючи тим, хто цього потребує. І це виховує в тобі людяність, співчуття та відповідальність, навчає бути небайдужим і надавати руку допомоги.
Друже, чи допомагав ти комусь? І як? Це їх порадувало? Що ти зробив? Пропоную тобі намалювати свій благодійний вчинок та прислати фото. Запам'ятай, благодійність – це коли ми допомагаємо іншим і робимо світ добрішим. До зустрічі!